Правда, що репетитор, який працює як ФОП третьої групи, має зробити публічний договір і виписувати акти проведених робіт, а то будуть штрафи. Те, що ви написали, це скоріше умови для того, щоб працювати. Тобто, щоб не робити договір з кожною особою, ви робите публічний договір, оферти, наприклад, якщо у вас є сайт, і там прописуєте всі умови. Тобто ви самі себе таким чином захищаєте і один раз прописуєте умови в цьому договорі і не проговорюєте їх з кожним клієнтом. Щодо підписаних актів, у вас будуть підписані акти, акти, це буде означати, що у вас є доказ за те, що яку послугу ви надали. Але, окрім акту, це може бути банківська виписка, де буде видно, що люди платять вам з призначенням платежу за оплату, наприклад, уроків, не знаю, англійської мови, наприклад, або просто за навчання. Але можуть бути і інші докази, які будуть підтверджувати, що ви здійснюєте діяльність саме по вашим кведам. Якщо у вас в кведах написано, що у вас саме навчання, наприклад, з іноземних мов, то ви маєте доказати, якщо податкова вас спитає, тому що дуже рідко податкова питає, але це не означає, що ви можете проводити діяльність по кведам, яких у вас немає в зареєстрованому ФОПі. Тобто чіткої норми такої нема, штрафу за це не буде. Штраф може бути, якщо ви будете здійснювати діяльність не по вашим кведам.